Таке питання. Але президент як посадова особа, він, в принципі, має імунітет від кримінального переслідування, поки він президент. І чому? І це не випадково так задумано, бо все-таки глава держави має бути главою держави. Держава без глави, ну, не держава, так би мовити. Тому з ним треба бути обережними нам зараз всім і залишати йому певний шлях до того, щоб він став на шлях виправлення. А шлях виправлення – це як відновити довіру. Не до себе вже особисто, а до влади як такої. Треба оновити владу. По-перше, треба відмовитися від підтримки своїх друзів, яких потрібно насправді покарати, а не заохочувати. І не дай Боже не давати якихось сигналів, що він колись може їх там умовно амністувати, чи помилувати, чи ще якимсь чином захистити. Цього робити не можна. Бо це таким чином він на себе бере всю відповідальність і всю провину. І це його губить разом з країною.
Потягне вниз, так.
Його разом з країною, насправді. В чому трагізм ситуації? Тому для того, щоб відновлювати довіру, президенту потрібно йти назустріч громадській думці, по-перше, і своїм власним громадянам, назустріч правді, назустріч честі, назустріч совісті. Ставати на шлях виправлення. Це єдиний шлях, який його може врятувати. І в цьому житті, і в історії, і в історичному вимірі. Хоч